Всім привіт! <laughs> Як ви бачите, я вже в осінній куртці. Хоча в нас кінець вересня, можна було б давно одягнутися, але ми почали одягатися під кінець. Дивіться, хочу показати, як ми пережили ці морози. З двадцять четвертого на двадцять п'яте у нас заморозок був в ніч мінус три, але наші грядки ще якось пережили, воно, напевно, нас не торкнулося лише в самому низу, де полуниця трохи поліг бур'ян. А сьогодні в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте, допомагає мені розповідати, померзло все. Не знаю, ну, напевно, заморозки дійшли і до нас, до верху, до самої хати, того, що померзли всі синенькі. Як бачите, яке листя, бачите, воно чорне. Ну, вже воно не відійде, воно померзло. Ось тут ще більше, як бачите. І повністю померз перець. Він ще так гарно цвів, стільки було перцю, але, на жаль, все. Ось цей зелений ми також приберемо. Ну, будемо просто їсти як такі морози. А у вас були морози? Що у вас померзло? Пишіть в коментарях, будемо читати.